Чаруючі краєвиди, гігантська територія для розваг та хороші умови. Таким раніше був дитячий оздоровчий табір «Сонячний» та знову має стати вже цього літа. Починаючи із 1947-го він працював майже безперервно. Але вже кілька років простоює. Спочатку роботу табору на стоп поставила пандемія, а потім повномасштабне вторгнення. Кожну зміну тут відпочивали 250 дітей пільгових категорій. Це із малозабезпечених та багатодітних сімей, малеча військових та вимушених переселенців. Зараз же в таборі вже засумували за дитячим сміхом. Тож в таборі вже активно готуються до майбутніх заїздів на відпочинок. Територія тут аж 4,5 гектари. Є басейн під відкритим небом, майданчики для ігор та прогулянок, відновлені корпуси з місцями для сну та відпочинку, оновлено обладнання та посуд в їдальні, закуплений новий спортивний інвентар.
Відремонтований капітально третій корпус, поточними ремонтами все інше. Ну і зберегли ми в такому стані, що воно готове, в принципі, приймати дітей. Зараз попрацюємо ще над басейном і будемо, крім басейну, у нас дозвілля і велосипеди, і веломобілі, і батути, і надувна гірка для дітей є, дитячі майданчики, спортивні. Всі ремонти, все повністю ми утримуємося за рахунок міського бюджету.
Через безпекову ситуацію в країні в таборі готують і укриття, до якого зможуть заховатися під час тривоги більше 200 людей. Керівництво запевняє, помістяться і діти, і всі працівники, які знаходитимуться на зміні.
Вот это я уберу, а сюда матрасы можно и сидеть. А там два выхода. І це на 234 человека хватает помещения.
На сьогодні в таборі штат складається зі 103 працівників, з яких 40 – це педагоги. Цьогоріч більше зосередять увагу на психологічному стані дітей та допомозі в подоланні ними стресу. Тож з маленькими відпочивальниками будуть займатися передусім відповідні фахівці. Також долучатимуть і студентів з Криворізького державного педагогічного університету.
Не дивлячись на воєнний стан, ми розуміємо, що наші діти повинні рости здоровими і мати можливість відпочити. І тому прийнято рішення в цьому році відкрити наш табір «Сонячний», котрий розташований у нас в лісі. І ми впевнені, що свіже лісове повітря дасть натхнення нашим дітям.
Розпочати перші заїзди в таборі «Сонячний» планують вже з 15 червня. Це буде 4 зміни по 200 дітей. Тож загалом на відпочинку побувають 800 дітей військових, які зараз воюють, перебувають в полоні, зникли безвісти чи загинули, а також брали участь в АТО або ООС. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.